Пісня зайшла, то треба співати. Пісня зайшла, не треба сумувати, але ж піст, але ж піст. Обов'язково стільки-то днів сумувати, а веселитися мус в інші дні, навіть коли не весело. Піст – це коли на весь час не убий, окрім як ворог прийшов тебе, твоїх близьких чи країну твою убивати.
Хто книжник і фарисей?
Не можна кричати, сваритись у піст, і треба мовчати, наприклад, на те, що там чудить обраний пер, бо то гріх у піст казати щось, а ще краще сказати йому після виборів, і то лиш не прямо, а так, між постами фейсбучними поставити пробіли замість слів. І не будеш мати гріха за дію свою, бо ти нікого не образив, навіть тих, що образили всіх. Але матимеш гріх за бездію, за бездіяльність на те, що у піст на злодіяння мовчав, не поміг, не спинив, як той книжник побожний, що у свято людей не рятує і води не подасть, бо то гріх.
То хто книжник і фарисей?
Не брати зброю у піст, не стріляти в неділю у свято. Так, якщо мирним є час, але ти знаєш, яким є цей час 2022-23 року.
То хто? Хто книжник і фарисей?
Отже, у піст сваритись не можна, а після посту не гріх посваритись завзято. Чи, може, назавше є гріх сваритися без причини? І, може, гріх не посварити, як є справедлива причина, і слово твоє стримає сніжну грудку, котра безстримно сварливої дії твоєї сунеться далі, покотиться вниз і сніговою лавиною, ставши, багатьох накриє, змете.
То хто ж книжник і фарисей?
Молись, люби, шануй сім'ю, родину, батьківщину, та лиш в поклонах лоба си не розтовчи, святим ти будь, та в святості своїй не впадь у лицемірство.
Хто книжник і фарисей?
Хто книжник і фарисей? Хто устами повчає злотаво, розливає губами своїми елей, і скалки бачить так браво у людях, у діях чужих, та не бачить колоди у життєвих видінках своїх.
Бачить бідність в одежах чужих та не відає голосі в тлінних своїх обладунках. Забажаєш свободи, і грішні скажуть про тебе: та грішить він. А ти всього лиш хочеш бути вільним від лукавих оков.